Всім привіт! Слава Україні! Приїхали ми тут на поле, де наші лошата пасуться. Познімаємо трохи наших лошат. Давно не знімали вже. Це Цезар наш. Ходить спущений, спутаний. Тут деяке поле їм. Все вони тут пасуть. Близько річка є, ведемо річку їх пити. Це наша Майя. Майя, нагадую, може бути на продажу. Кого буде цікавити. Така лошичка, можете дзвонити. Лошиці з дванадцятого травня було рік і місяць. Така лошичка спокійна. Деякі мички має. Так у нас пасуться. Одна приселена вона. По черзі, деколи вона спущена, деколи він приселений. Це наш Цезар. Зліняв вже. Ще трохи має доліняти. Вже міняє другий раз колір. Був чорний, побілів і тепер вже все робить такий темний терез деякий. Щось таке все робить. Ще трохи двоє злінялі. Так у нас пасуть. Цезар не продається. Поки що тримаємо для себе. Там будемо виїти. Деякі теж мечки в нього є. Лошак теж спокійний. Може, трошки підхудали. Вийшла на пашу, так зараз ще не привикли. Але зараз з часом вже привикли, не так вже привикли, як пасуть. Дейка має грива, ще не паде. Має. А ну стань. Дейка грива. Грива густа, як ще трохи вже лягне. Підуть добрі дощі, змиють їх, та має грива впасти. Де хвіст в неї такий теж густий. Буде з неї кобилка. Вони нас тако пасуть, без вівса, без нічого. Трава і вода. Ті непогані такі виглядають.
Зараз ще трохи як буде вже літо, буде жара. На день будемо забирати їх до стайні, до конюшні там. Маємо якусь конюшину, будемо косити їм. Так як ми всі чихають двоє. Підписуйтесь на канал. Будемо знімати. Зараз маємо ще познімати, будемо знімати. Буде десь файна погода, вже відженемо їх на річку. Покупаємо. Покажемо вам. Нам тут недалеко, давай через, через цей год. Там вже купаємо. Так що має рік і місяць зараз. Може бути на продаж. Лошичка спокійна як. Це наш Цезар. Бррр, куш, йди. Іди туди. Іди. Дикий передок у нього. Непоганий такий лошак. Зараз покажу, що має перед. Ну, куш. Є Цезар, є туди. Хочу чихати двоє. Бррр, всі має. А рано, коли вже муха як пари, може буде дощ. Трохи вже би дощу був повт. Бррр, май. Куш від нього, йди. Йди туди, йди. Йди, май. Ти собі ходить тако спущений, напасаєшся, файно. То і вона напасається, то є що пасти тако. Там трохи дикі, там трави. Зараз на вечір туди їх перебиваємо. Поки такої ще жари нема, п'ють раз в день, більше не хочу. Після обіду гоним їх пити. І все, і не хочу. Зараз теж вони не хочуть пити тако рано. Роси трохи є. Є має, годі. Їжте має. Не хочу від нього йти ніде.
Це у нас пущений. Є що пасти ще. Ще нема такої жари. Трава ще не вигоріла сильно. Там на тих горбах є багато трави, де. І у нас і там пасуть. На день так забрали під дерева трохи, би мало десь і сховати. Ось такі у нас лошата. Лошичку не спішимося продати, але був би купець, то би продали. Може бути обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити щось. Будемо там ще договорюватися. Лошичка непогана така, деяк, теж і мечку має, ногу. Деякі. Тато чистий Олександрієць, мама проста. Тато є на каналі у нас. І вона є мало на каналі, як було на Тараші. Я думаю, що все змінила трохи. Дуже добре до їди. Що в зиму стояла у нас, що їсти. І пасе дуже добре, де. Де стало там півпасе. То що зараз трохи жарати. Крутяться один коло одного, де. Від мухи обганяють. І на спокійно уриваються, ніде не йдуть, дають лопати тут. Там далі є коні ще. Бррр, на, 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 ходи сюди. Ходи сюди. Чекай. Дай ногу май. Дай ножку. Дикі в неї копята великі як. Зараз. А ну, йдіть. Віжте, май. Іди туди. Що ви ся напутали? Всі чихають, путаються. Гай, та май. Так що такі у нас лошадка має, може бути на продаж. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо знімати. Там маємо жеребця нового. Хто слідкує за тіктоком. Маємо тікток, там знімаємо теж. Там є жеребець у нас, лисий. Є, що його вже знають багато. Ще познімаємо десь на YouTube, покажемо. Проїдемося ним.